Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні мешканці Прикарпаття. Вже традиційно щорічно ми зустрічаємося на початку опалювального сезону, щоб через вас донести до населення найважливіші правила пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватись в побуті, щоб не допустити трагедії. Адже щороку з настанням осінньо-зимового періоду збільшується кількість пожеж, травмування та загибелі людей на них через елементарне недотримання та нехтування правилами пожежної безпеки при користуванні нагрівальними електро- і газовими приладами, а також при експлуатації пічного опалення. Зокрема, зростає кількість випадків отруєння людей чадним газом, але про це та про правила користування газовими приладами розповість мій співдоповідач, заступник головного інженера Івано-Франківської філії газмережі Андрій Витрикуш. Отже, на початку я коротко зупинюся на статистиці. Протягом дві тисячі двадцять третього року на території області виникло одна тисяча триста сорок пожеж, що на п'ятдесят відсотків менше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять другого року. Внаслідок пожеж загинуло двадцять сім осіб, минулому, двадцять п'ять осіб, в минулому році двадцять сім осіб. Врятовано тридцять дві особи. На пожежах отримали травми сорок шість осіб. Внаслідок пожеж знищено та пошкоджено шістсот п'ятдесят сім будівель та споруд різного призначення, дев'яносто п'ять одиниць транспортних засобів, дев'яносто три тонни грубих кормів. З початку року найбільша кількість загибелі людей зареєстровано в Івано-Франківському районі дванадцять осіб, у Калуському районі три особи, у Коломийському районі п'ять осіб. Основні причини виникнення пожеж залишились без особливих змін. Як показує аналіз, людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Про це свідчить сімсот шістдесят дев'ять факторів пожеж, зареєстрованих саме з причини необережного поводження з вогнем, що становить близько шістдесят відсотків від загальної кількості пожеж в області, внаслідок чого загинуло шістнадцять осіб та тринадцять осіб отримали травми. Через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок триста п'ятдесят вісім пожеж, внаслідок чого загинуло п'ять осіб, отримали травми шістнадцять. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей сімдесят дві пожежі. Крім того, з настанням осінньо-зимового періоду почастішали випадки побутового травмування громадян. Так, двадцятого жовтня в Коломийському районі Нижньовербізька тергромада, село Нижній Вербіж, вулиця Лесі Українки, вибух газу у приміщенні будівлі літньої кухні з подальшим руйнуванням. На місці події чоловік тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження отримав термічні опіки першого і другого ступеню верхніх кінцівок та обличчя, госпіталізований автомобілем швидкої медичної допомоги до Коломийської Ц Р Л в стані середньої важкості. Внаслідок цього вибуху ознак пожежі не було.
Також двадцятого жовтня Коломийський район, місто Коломия, вулиця Валова. Вибух духової шафи газової плити в приміщенні кухні квартири на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку без руйнування конструкцій. Пошкоджено вікна та двері квартири. На місці події жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження отримала термічні опіки тіла першого-другого ступеню. Госпіталізована до реанімаційного відділення Коломийської Ц Р Л в важкому стані. З верхніх поверхів евакуйовано двадцять осіб, ознак пожежі не виявлено. Село Кропивник Калуської територіальної громади. двадцять першого жовтня близько третьої години ночі відбувся спалах газу в кімнаті житлового будинку під час використання пічного опалення без подальшого горіння. Внаслідок події жінка на тисяча дев'ятсот тридцять третього року народження та чоловік на тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження госпіталізовані в обласну клінічну лікарню з опіками другого-третього ступеню. Ще одна велика помилка людей, причому всіх вікових категорій, це використання для обігріву приміщення печей та плит, які використовуються для приготування їжі. Популярністю в цій справі використовуються як електроплити, так і газові плити. Наголошую, це суворо заборонено. У випадку з електроплитою може статися пожежа. Газова піч більш небезпечна. Внаслідок таких дій ймовірне отруєння газом та навіть вибух. Перед початком опалювального сезону котельні, теплогенераторні, калориферні установки, печі та інші опалювальні прилади мають бути старанно перевірені і відремонтовані. Очищення димоходів та печей від сажі потрібно проводити перед початком, а також протягом усього опалювального сезону. А саме, печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій, що відповідають вимогам будівельних норм. Підлога з горючих матеріалів повинна захищатися металевим листом розміром сімдесят на п'ятдесят сантиметрів, що розташовується своїм довшим боком вздовж печі. На горищах усі димові труби і стінки, в яких проходять димові канали, повинні бути поштукатурені та побілені. Димові труби будівель з покрівлями з горючих матеріалів повинні бути обладнані надійними іскрогасниками. Попіл і шлак, які вигрібаються з топки, необхідно заливати водою та виносити в місця спеціально для цього відведені. Не дозволяється їх висипати поблизу будівель. Улаштування тимчасових печей, так званих буржуйок, у приміщеннях не дозволяється. Під час експлуатації пічного опалення не допускається. Залишати печі, які топляться без догляду, або доручати догляд за ними дітям.
Користуватися печами і осередками вогню, які мають тріщини. Розміщати паливо і інші горючі речовини безпосередньо перед топковим отвором. Зберігати незагашені вуглини та золу в металевому посуді, встановленому на дерев'яній підлозі або горючій підставці. Сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Застосовувати для розпалювання печей легкорозпалювальні та горючі речовини. Використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розміри топки, здійснювати топлення печей з відкритими дверцями топки, закріплювати на димових трубах антени, телевізори, радіоприймачів. Також буде не лишнім пригадати правила користування уже дуже популярним приладом – це генератори. Отже, його потрібно купувати лише в ліцензованих точках продажу та дотримуватись інструкцій виробника. Генератори та паливо мають використовуватися тільки на відкритому повітрі, на відстані не менше шести метрів від вікон, дверей та гаражів. Тримати генератори обов'язково сухими, захищати від дощу та затоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою необхідно дати генератору охолонути. Паливо, що пролите на гарячі деталі двигуна, може спалахнути. Пальне та мастило для генератора необхідно зберігати окремо на відстані не менше десяти метрів до суміжних об'єктів, будівель, автомобілів та інше. У спеціальних каністрах, які призначені для зберігання палива поза межами житлової зони. Найбільше, найбезпечніше зберігати у провітряній окремо розташованій зоні з навісом з обмеженим доступом для сторонніх осіб та дітей. Встановіть у приміщенні детектори чадного газу. Обов'язково придбайте вогнегасник і тримайте його поряд на видному та легкодоступному місці. У разі загорання генератора необхідно вжити заходів при можливості щодо його гасіння або локалізації, використовувати первинні засоби пожежогасіння, тобто вогнегасники. В таких випадках використовуються вогнегасники для гасіння пожеж класу В, це горіння рідких речовин або твердих речовин, які розтоплюються. Зазначену інформацію можна знайти на етикетці вогнегасника. Також в інших ситуаціях можливо використовувати кошму або щільна ковдра, якими необхідно накрити генератор. Що забороняється під час використання генераторів? Це вносити зміни в конструкцію генератора, розміщувати генератор у замкнутому приміщенні без вентиляції, а також у вибухонебезпечному середовищі, в підвалах та в приміщеннях з можливими перебуваннями людей, палити та використовувати джерела відкритого вогню під час заправки та експлуатації генератора, відкривати кришку баку при працюючому генераторі.
Заправку генератора при працюючому або неохолодженому двигуні, об'єднувати генератори в ланцюги, перебування поруч з генератором стороннім особам або тваринам, змішувати різні види мастила та палива, перевищувати максимально допустимий струм вихідного роз'єму генератора. Щоб зменшити кількість пожеж у житлі громадян, рятувальники проводять комплексні профілактичні заходи з попередження виникнення пожеж у житловому секторі. Зокрема, систематичні відпрацювання житлового фонду населених пунктів області. З початку року вже проведено близько двохсот таких профілактичних заходів, до яких залучаються представники газової служби, електрики та місцеві органи влади. Отож, підведемо підсумки і узагальнимо, яких правил потрібно дотримуватись під час обігріву помешкань у кризових ситуаціях, щоб не трапилось біди. Перше, що необхідно, це подбати про безпеку та забезпечити свій будинок первинними засобами пожежогасіння. Обрати найбільш безпечний вид опалення для вашого помешкання, дотримуватись елементарних правил безпеки під час їхнього використання. Якщо приватний будинок, то це може бути твердопаливний котел чи буржуйка або піч, камін. Проте не слід забувати про очистку від сажі. Якщо багатоквартирний будинок, тут альтернатива може бути електроприлади, на даний час найефективніші електропанелі, проте не потрібно забувати про те, що електромережу не слід перевантажувати. Ні в якому разі у багатоквартирному будинку не встановлювати методи опалення із відкритим вогнем такого типу, як буржуйка. Окремо звертаюсь до батьків. Не залишайте дітей без нагляду, тримайте запальнички та сірники в недоступних для малечі місцях, адже діти є найвразливішою категорією. Тому перші, хто має їх вчити правил пожежної, правил безпеки життєдіяльності, це батьки.
Не пройшов буквально перший тиждень опалювального сезону, як ми маємо таку сумну трагічну статистику, яка з року в рік у нас повторюється і, на жаль, має десь тенденцію до збільшення. Буквально тиждень тому я був тут же ж в ефірі і наголошував нашим споживачам природного газу про елементарні правила безпечного користування, які потрібно дотримуватись кожному споживачу. Але, тим не менше, маємо станом на сьогоднішній день дуже негативний стан справ в внутрібудинкових системах газопостачання. Воно стосується як багатоквартирного житлового фонду, який є дуже небезпечним, це десь випадок той, який мав місце в Коломиї в одному з багатоквартирних будинків на п'ятому поверсі.
Так само десь і в приватному житлі ті самі, в принципі, моменти десь існують, і станом на сьогоднішній день вони десь потребують якогось різкого реагування і вирішення. Що хочу сказати по самих системах газопостачання. Від дві тисячі п'ятнадцятого року в тариф на розподіл природнього газу операторів Г Р М не закладені кошти на технічне обслуговування. Ще раз повторююсь, я про це вже говорив на минулому ефірі, але все рівно хочу наголосити. Системи газопостачання потребують періодичного обслуговування. Сьогодні такі послуги надаються споживачам виключно на договірних засадах. Цей ринок є відкритий, будь ласка, заключайте угоди і обслуговуйте свої системи. Це як живий організм, і він потребує кваліфікованого втручання для того, щоб підтримувати його життєдіяльність. З кожним роком та статистика у нас наростає, наростає і наростає. Ми маємо чим раз тим більше таких негативних випадків. Є вибухи, є люди, які отримали травми, опіки, зруйноване житло і, і не тільки. Тому тут е, хочу звернутися до всіх, до всіх, хто десь є учасниками ринку природнього газу і є споживачами. Віднесіться до тої частки, яка покладена безпосередньо на вас з відповідальністю. Газовики з свого боку такі послуги можуть надати, надати їх можуть кваліфіковано, можуть такі речі виконувати на рівні, який забезпечить ту надійність і ефективність тої роботи в системах газопостачання, при якій наші споживачі і їхні родичі, близькі можуть безпечно користуватись газом у побуті. Якщо говорити про статистику в загальному по димовентиляційних каналах, то станом на сьогоднішній день у нас в області тридцять п'ять відсотків багатоквартирних будинків мають необслужені димовентиляційні канали. Це просто катастрофа. Таких цифр не було ще ні одного року. Всі від того самоусунулись, хоча згідно чинного законодавства власники, балансоутримувачі тих же ж димовентиляційних каналів зобов'язані утримувати їх в справному технічному стані. Два рази на рік їх потрібно як мінімум обслужити на початку опалювального сезону, а також в кінці по його завершенню. Ризик для тих споживачів, які користуються <clears throat> приладами з відводом продуктів згорання в димохід, отруїтись чадним газом, є дуже-дуже надзвичайно високий. Вітряна погода, сира погода, непрочищені димовентиляційні канали – це шлях до того, що як не сьогодні, то завтра, то в найближчому часі стануться якісь трагічні випадки. Чадний газ, він не має ні запаху, ні кольору, і відчути його, перебуваючи в приміщенні, практично і взагалі ніяк неможливо. Він діє на організм людини дуже-дуже непомітно і раптово. Людина втрачає свідомість як наслідок отруєння, і дуже багато є летальних випадків.
Щодо самої відповідальності в приватних житлових будинках, не тільки в багатоквартирних. В приватних відповідальність за технічний стан димовентиляційних каналів покладається на їхніх власників. Тут кожен систематично повинен перевіряти тягу перед тим, десь як включати в роботу газові прилади і розуміти, що відвід продуктів згорання має бути тільки справним і не інакше. В іншому випадку просто будуть знову ж ті самі отруєння і будуть негативні наслідки. Тому ще раз закликаю всіх, ставте сигналізатори загазованості. Сигналізатор загазованості, він в приміщенні виявляє мікроконцентрації як природного, так і чадного газу. І може про це сповістити звуковим сигналом при наявності в приміщенні буквально нуль цілих одна десята відсотка чи одної, чи іншої контрольованої речовини. Ну, на тлі тих всіх подій ще раз коротко назву основні причини тих трагічних наслідків, до яких ем, припускаються користувачі природним газом. Перше – це є неправильна експлуатація і налаштування газових приладів. Друге – це самовільне втручання в конструкції систем газопостачання, а також конструкції самих газових приладів. Використання несправного, а також застарілого газового обладнання, нехтування працездатністю димовентиляційних каналів. Пам'ятайте, що справні димовентиляційні канали – це є перша з запорук безпечного користування газом в побуті. Що необхідно робити кожному споживачу при користуванні газом? Найперше, це використовувати тільки справні газові прилади, сертифіковані газові прилади, ті, які продаються у нас на ринку, сертифіковані, і, відповідно, сервісні центри їх можуть обслуговувати і надавати їх договора на обслуговування і не тільки. Для того, щоб ефективно спалювати природній газ, до приміщень завжди має бути забезпечений приплив свіжого повітря. В іншому випадку будемо мати знову той же ж чадний газ. Перед тим, як вмикати будь-який газовий прилад, необхідно переконатись, чи, закри... чи перебувають у закритому положенні крани як на самому газовому приладі, так і перед ним. Спочатку необхідно підпалити сірника або ввімкнути п'єзозапал і аж після того вмикати сам газ. І після користування будь-якими газовими приладами необхідно завжди крани перекривати. Що категорично забороняється робити <clears throat> споживачам, в яких є прилади з відведенням продуктів згорання в димохід? Це влаштування примусових вентиляцій. Примусова вентиляція, вона є практично в кожного з мешканців нашої області, вона може бути у ванній кімнаті і, і не тільки Такий пристрій, він має продуктивність від шістдесяти і до ста і більше метрів кубічних в годину повітря видаляється з приміщення. Тобто, якщо ми маємо елементарно просту кухню, в старий житловий фонд, вони, як правило, є невеликого об'єму, то то повітря, яке знаходиться в тій кухні, витягується з ним буквально протягом години часу, його не стає. Сьогодні всіх стоять пластикові вікна, припливу повітря як такого немає. І, відповідно, будуть створені всі передумови для того, щоб утворювався чадний газ в приміщенні. Для того, щоб цього не було, якщо є відвід продуктів згорання в димохід, такі пристрої категорично заборонено встановлювати як правилами безпеки систем газопостачання, так і діючими державними будівельними нормами. Відвід, відвід продуктів згорання в димохід, ще раз категорично наголошу, не може бути і не може співпрацювати з примусовою вентиляцією. Інакше все, що є в димоході, воно буде втягувати всередину приміщення і люди будуть отримувати отруєння чадним газом. Ще одне. <clears throat> Ні в якому разі не допускати до користування газовими приладами дітей і людей, які не можуть відповідати за свої дії. Категорично заборонено використовувати для спання, відпочинку, кухні, а також ті приміщення, де встановлені газові прилади. Не слід також обігрівати приміщення газовими плитами, а також сушити відповідно в тих приміщеннях будь-який одяг.